Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини з Європи. Отже, реакція Дональда Туска на дію польських протестувальників, які продовжують блокування польсько-українського кордону, що таке залізний купол в Європі, які зміни чекають біженців в Німеччині і ще декілька важливих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, польські протестувальники знову з п'ятниці продовжують блокувати рух вантажівок на 4 пунктах пропуску на кордоні України з Польщею. Мітингарі вимагають обмежувати в'їзд в Україну вантажним автотранспортом до 5-7 авто на годину, незалежно від типу вантажу. На дії протестувальників є також реакція польської влади. Туск жорстко пригрозив мітингувальникам на українському кордоні. Нагадаю, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав польських фермерів припинити блокування кордону з Україною. Хочу звернутися до всіх без винятку в Польщі не робити нічого, що може зашкодити Україні. Ми повинні будемо прийняти рішення, які захистять польський кордон і прикордонні переходи, сказав польський прем'єр. Також прем'єр Польщі нагадав, що прикордонні пункти, згідно з останнім рішенням уряду, мають статус критичної інфраструктури. Також він повідомив, що уряд готовий надавати подальші форми допомоги тим фермерам, хто втратив частину своїх прибутків. Тобто, простими словами, Дональд Туск сказав наступне. Україна зараз перебуває і так у війні. Польські митингарі, протестувальники, звільніть, будь ласка, українсько-польський кордон, тому що прикордонні пункти, згідно з рішенням уряду Польщі, мають статус критичної інфраструктури, а всі інші питання ми вирішимо разом. Також Данія та Польща зараз обговорюють можливість створення залізного купола для Європи. Нагадаю, що прем'єр-міністр Польщі та Данії розглядають можливість створення залізного купола для захисту європейських міст від повітряних атак у разі війни. У зв'язку з наданням допомоги Україні польський прем'єр Дональд Туск відзначив, що Європа також знаходиться в зоні небезпеки. Він підкреслив, що напад Ірану на Ізраїль підтвердив важливість такого залізного купола. Також російські шпигуни вже на території Румунії. Вища рада національної оборони Румунії висловила стурбованість щодо зростаючої шпигунської активності Росії на їхній території. За звітом, підозрювані шпигуни, ймовірно, потрапили до України, маскуючись під українських біженців. Німеччина Олаф Шольц сподівається знайти 6 систем «Петріот» для України в державах НАТО. Він наголосив на необхідності забезпечення України засобами протиповітряної оборони, аби захистити українські міста і критичну інфраструктуру від ракетних обстрілів з боку РФ. Ми знаємо, що Україна зараз потребує нашої підтримки. Їй потрібен чіткий сигнал, що це буде тривати довго на постійній основі, і це також є метою наших зусиль, спрямованих на те, щоб забезпечити постачання достатньої кількості зброї, артилерії та боєприпасів, додав він. Німеччина. Як платіжні картки впливають на працевлаштування біженців? Взагалі в Німеччині за 4 місяці із 400 мігрантів, яким були видано картки, 56 людей повернулись на батьківщину, а 43 планують незабаром піти працювати.
Це великий успіх. Ми дали зрозуміти, що для постійного перебування в Німеччині необхідно увійти у світ праці. Платіжна картка створила важливі стимули для біженців, щоб вони взяли на себе більше відповідальності за своє життя. Я радий, що пішов на цей ризик, заявив Вернер Хеннінг. Також в Німеччині замислились про відновлення загального військового призову. Бундесвер відчуває нестачу не лише літаків, гелікоптерів та кораблів. Протягом багатьох років німецькій армії не вистачало солдатів, тому не випадково в країні знову розгорілася дискусія про те, чи потрібно знову вводити військову службу. Очільник уряду Саксонії Міхель Кречмар пропонує провести національний референдум щодо відновлення в Німеччині загального військового призову. Ініціативу про проведення референдуму щодо загального військового обов'язку політик вже обговорив із генеральним інспектором Бундесверу Карстеном Броєром. Зараз в німецькому Мінобороні розглядаються різні моделі обов'язкової військової служби. Ці моделі поєднують те, що всі вони дозволяють Бундесверу зростати. Мені дуже хотілося б, щоб ми могли проголосувати за один, два або навіть три варіанти цього призову, щоб це питання також було представлене німцям загалом, висловився Кречмар. Отже, в країнах Європи наразі поширюють чи повертають призов до армії. Ймовірно, причиною є стурбованість європейських лідерів щодо можливої конфронтації з Росією. Суперечки щодо такого розвитку подій лунають серед високопосадовців Європи вже не один місяць. Війна на порозі Європи означає, що країнам варто задуматись про повернення призову. Франція, наприклад, одна з кількох країн, які з тривогою спостерігають за українською лінією фронту і обговорюють, чи не час повернути старі способи призову або обов'язкову військову службу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!